Одразу вже на початку серії їдемо брати гараж в оренду. Так, знову в оренду. М5 КС-очка сама себе не купить. На вашому екрані вже 44-та серія шляху до BMW M5 CS. Як і завжди, давайте зберемо 200 пальців вверх. Ну йо-майо, спустися та й тисни того лайка. Ну а вже тим часом я приїхав до гаражів спеціально для того, щоб взяти майнінг ферму в оренду. Підтверджуємо договір на оренду. Ну і виходить, беремо цю майнінг ферму до понеділка. О, я так чую, ми добре заробимо грошей. Ну ладно, це і так зрозуміло. Ну що ж тоді, беремо цей гараж. Що ж, я думаю, ви добре бачили, як ми брали в оренду. Ну і виходить, саме ця майнінг ферма у нас до понеділка, рівно на 3 дня. Давайте одразу підійдемо до управління і подивимося, що там по інвертору. Ага, по інвертору повний порядок, 88%. І до речі, братва, саме ця майнінг ферма також максимального рівня за віртуальну валюту. Ну що ж, я думаю, цього разу плюс-мінус також заробимо 30 мільйонів. Ну і звісно, частинку віддамо людині за те, що вона здала цю майнінг ферму нам в оренду. Окей, давайте зайдемо в гаманець. Ну і бачите, у мене 0 доларів, а саме 12 центів. Що ж, і тоді будемо акуратно вже фармити. До речі, мені тут сказали, що Солана впала трішки в ціні. Що ж, будемо чекати, можливо, за цей час вона виросте. Ну і вже знаєте, наш дідо зможе нафармити так добре криптовалюти. Добре, тоді пропоную одразу відправитись до епіцентру. Ну і зрозуміло, купити інвертори, адже саме вони нам дуже потрібні. Швиденько залітаємо в епіцентр. О, чекайте, а де всі товари? Начебто раніше була тут мітка, а зараз її нема. Так чекай, що за прикол? Ну а де тоді купувати? Ага, братва, вже на касі. Ну а тепер треба купувати саме тут, на касі. Скільки, скільки? 79 тисяч гривень інвертор? То що, бляха, такі за ціни? Ні, ну це прям дуже дорого. Чогось, братва, в Києві дуже дорого. Давайте поїдемо вже в Дніпро. Я думаю, там буде набагато дешевше. Тим часом ми вже під'їжджаємо до епіцентру. Я надіюсь, братва, саме тут будуть дуже дешеві ціни, тому що купувати інвертори по 70 тисяч гривень я не хочу. Так, бачимо, ну знаєте, прям не дуже дорогі ціни. А що там по інверторам? 50 тисяч гривень, те, що треба. Окей, давайте почнемо купувати. Загальна сума 350 тисяч гривень. І, до речі, нам для крафту треба були олівці. Давайте купимо 3 штучки. І мені, до речі, казали, що тут продається синя фарба. Чекай, а де вона? Ага, братва, знайшов. Ну і вже заодно купуємо їсти. Штучок, я думаю, 10 буде достатньо. Ну все, чи назис. Заходжу в свій інвентар, та як ви бачите, у мене знаходиться 7 пеналів. Давайте це діло ще докрафтимо, ну і пізніше продамо. Угу. Для самого крафту нам потрібно коректор і все. А для коректору треба метал, котрий вже купити тут, я так розумію, ми не можемо. А ні, можемо. Ну і коштує він, звісно, дорого. Ладно, купили вже. Давайте, братва, ще докупимо фарби, ну і вже можемо крафтити 3 коректора. До речі, це діло буде крафтитись 15 хвилин. І я думаю, ви вже замітили, що навіть сама менюшка крафту нова, як і новий худ, а саме лого сервера. Ну і до речі, не тільки. Буквально нові сповіщення. Припустимо, братва, сповіщення їжі, як ви бачите, тако гарно виглядає. Ладно, чекаємо 15 хвилин. Ну що виходить, братва, треба ще дофармити матеріалів для того, щоб я скрафтив 3 шкільних пенала, а саме одну ручку, один скотч і два ластика. Ну і вже, братва, пізніше у нас вийде 10 шкільних пеналів, котрі я вже продам. Приблизно так за 100 тисяч гривень за штуку. Ну і виходить 1 мільйончик гривень. Та, звісно, міг би продати дорожче, якщо продав трошки раніше, але як ви бачите, завтикав і через це вже заробимо менше. Тому, братва, не треба втикати. Ну все, нарешті мені падає скотч. І, до речі, вже до закінчення крафту залишається 45 секунд. А це означає те, що коректори залітають на базу. Як ви бачите, 3 коректора є, ну і виходить, треба ще 2 ластика вже для того, щоб я скрафтив рівно 3 штуки. Досить швидко, братва. Налутав вже 4 ластика. Тому вже залітаємо в крафт та починаємо крафтити 3 шкільних пенала. Ну а тепер очікуємо 15 хвилин. Ну все, як ви бачите, у мене 10 шкільних пеналів. Ну і вже тепер можна їх акуратно продати. Добре, залітаємо тим часом на автобазар. Ну і треба знайти вже нашого покупця, котрий купив всі мої шкільні пенали. Добре, чекайте, а де він? Його ще, бляха, треба знайти. Ось і він. Кидаємо, братва, йому трейда, ну і переміщаємо 10 пеналів. Залітаємо на свій банк, ну і кидаю. Ну і зараз має прийти мільйончик гривень. Ось вже щось залітає. Все, є, файно, дякую. Я думаю, ви добре пам'ятаєте, що вже в попередній серії я порівнював два автомобіля. Саме BMW M5 E60 і Audi RS 7. Багато хто в коментарях написав, кому, як ти порівнюєш два цих автомобіля? Адже вони різні. Так, друзі, вони є різні. Але суть в тому, що я хоч і їх порівнював, братва, по максимальній швидкості і по розгону, але також не забувайте, що цю Audi я купував за 15 мільйонів гривень, може навіть і трошки дорожче. А BMW M5 E60 буквально там за мільйончика 4 чи скільки було. Я думаю, на екрані я розміщу, за скільки купував Audi RS 7, ну і вже за скільки купив BMW M5 E60. Тому, знаєте, все ж таки роль в грошах. Ну типу рахуйте, за меншу ціну ми майже то саме отримуємо, що за Audi RS 7 за 15 мільйонів. Я думаю, суть ви зрозуміли. І все ж таки, братва, я вирішив, що хочу цю Audi сьогодні продати. Навіть не знаю, за скільки її варто продати, але все ж таки, братва, чув, що вона виросла в ціні. Я гадаю, за мільйончиків 20 я зможу її продати. Ну але для початку Давайте, братва, пройдемося. Ну і взагалі дізнаємося, за скільки РС-ки зараз продають. Предложи. Але чогось чувачок не виставляє цього автомобіля в продажу, я навіть не можу чекнути, що там по деталям. Так прикол, який мені в тому, я в нього запитався, котра ціна. Він каже, на руль сядь і предложи. Ну, ти серйозно, тіп. Мені ж треба дізнатись ціну на РС-ки, а не їздити на них. При тому, що в мене РС-ка стокова. Блін, братва, чогось мені здається, за мільйончиків 20 її продати буде тако файно. Я думаю, давайте зайдемо перед продажею її трошечки обслужимо. Ну вже для того, щоб тачка їхала справді добре. А, так чекайте, вона вже обслужена. Як ви бачите, все поремонтовано. О, супер. Тоді, братва, просто ремаємо цю тачку та їдемо фотографувати її на продажу. Тільки, напевно, треба знайти хороший фон. Ну знаєте, щоб гарно сфоткати тачку. Подав ось таке оголошення, в котрому вже видно мою машину. А саме написав: продам файну Audi RS7. Ну, як ви бачите, у нас тут техпаспорт, фото машини, ну і ще раз фото машини. Я гадаю, мені скоро напишуть. Ну і вже знаєте, вирішимо, за скільки грошей її продамо. Але вже перед самим продажем давайте вигрузимо все, що знаходиться в багажнику. Адже, може, ви пам'ятаєте, я туди складав чи немало речей. Братва, ви не повірите, тільки подав оголошення, мені написала людина, але написала, що хоче купити у мене лохину, а точніше продати. Написав, що хоче за 15 800 за штуку. Я пишу, а можна чуть дешевше? А він пише 15 500. Я кажу, буде файно. Ну і виходить, братва, що ми купимо дуже багато лохини і віддамо 22 мільйона гривень. А потім собі тако файного продамо. Ну і з цього діла заробимо файну котлету. Виходить, треба, щоб він нам передав 1400 з чимось там лохини. Окей, я надіюсь, у мене місце в квадроциклі буде, бо тому що, знаєте, трошечки вже за той час накупив. Так, кидає він перший трейд. Угу, бачимо 400 лохини. Плюсуємо ще 691, 254, правильно. Ну і, братва, кидаємо йому гроші. Переказ на карту 22 мільйона 227. Все, братік надіслав, дивись. Ну і все, братва, тако файно, акуратно купили лохину. Я так розумію, ми повністю забили квадроцикл. Навіть стільки не влазе, ну ти прикинь. Є рівно 1500 штук. Що ж, братва, приїхав на пірс, то вже треба заспавнити наш човен. Ну і в човен скинути весь лут. Ну а саме лохинку і так далі. Бо, чесно скажучи, скоро місця не буде. Адже РС-очка продається. Ну і зрозуміло, мінус 50 кілограм. Ну але в нашому човнику, звісно, є місце, адже там вміщається 300 кілограм. А й лохинку треба буде ранком продати. Ну то вже повністю всі квадроцикли забили. Наш бізнес на лохині тако непогано рухається. Добре, закидуємо лохинку і все інше. Ой-ой-ой, братва, забув, що у мене майнінг ферма. І треба час від часу приїжджати та й міняти інвертор. Адже якщо не буду міняти, то майнінг ферма не буде працювати. Ну і з цього діла, звісно, ми не зможемо заробляти. Треба регулярно міняти. Так, залітаємо в 52-й гараж. Ну і біжимо до інвертора. Так, що там? О, ще 40%. Я думав, чесно скажучи, вже давно треба міняти. Але як виявляється, ще ні.
Окей, давайте підійдемо до управління, ну і глянемо, що там у нас по грошам. Ай-яй-яй-яй, 56 тисяч доларів. Але Солана тако смачно падає, і це трошечки сумно. Окей, ну що ж, не забуваємо, що у нас є Battle Pass, котрий ми маємо полегенько проходити. Адже саме в новому Battle Pass дуже багато призів, котрі обов'язково треба лутати. Хто, до речі, не бачив відео, в якому я проходив повністю весь Battle Pass, пропоную подивитись. Підсказка справа зверху. Перше наше завдання — орендуй транспорт. Так, ну це взагалі easy. Беремо велосипед, і завдання залітає. Збери 4 пакета з відходами тварин. Ого, де я таке зберу? Вбий 80 тварин на полюванні. Зроби 6 вдалих рейсів на роботі далекобія. Та це взагалі багато. Давайте ось це оновимо. І нове завдання: зроби 8 вдалих рейсів на роботі далекобійника. Та ви що, бляха, подуріли чи що? Це так, братва, називається захотів виконати пару завдань з Battle Pass. Ну, сьогодні не судьба. Тому швиденько залітаємо в щоденні завдання, ну і виконуємо. Припустимо завдання відвідай поліцію. Yes, завданнячко є. Перефарбуй графіті. Ще одне завдання готове. Угу, відвідай мерію. Залітає завданнячко. Максимально швидке включення, адже я знайшов покупця, котрий готовий забрати мою РС-ку сьому. Писав, братва, людям, що можу продати РС-ку цю мою сьому за 20-21 мільйончик гривень. Коротше, трошки сторгувався з людиною та вже продам цю РС-ку сьому за 19,5. Я гадаю, досить непогана ціна, тому, братва, поки є така можливість, то давайте продамо. І так будемо хорошому в плюсі цієї РС-ки. Залітаємо вже, братва, тоді на автобазар. І де там наш чувачок? Я навіть його не бачу. Ну і все, братва, тепер можемо це діло продавати. Все, 19 500 залітає. О, ще комісія 200 тисяч. Коротше, братва, з кайфом продали. Ну і на нашому балансі вже знаходиться 64 мільйона гривень. Буквально щойно у майстерні розробників появився новий промокод, котрий ви бачите на екрані. Начебто його можуть ввести не дуже багато людей, обмежена кількість. Коротше, братва, я встиг його ввести, і після того, як я відіграю 12 годин, мені дадуть 75 пеналів та X2 бонус на роботи та й на поповнення донату. Коротше, супер. Залишається відіграти всього-навсього 12 годин. <laughs> Хе-хе, ну як всього-навсього, це багато. Окей, супер, братва. Добре, що ми взагалі РС-ку продали, адже самі розумієте, нам гроші потрібні. Вже зовсім скоро прийдеться купувати нашу бешку, тому акуратно будемо відкладати вже гроші та й заробляти. На годиннику вже 5 ранку, а я швиденько шурую в Михайлівку, бо прийшов нарешті час продати ту лохину. Та скільки там її можна тримати в тому багажнику? Заходжу в Battle Pass та забираю віпко рівно на один день. Залітаю вже на біржу та це все діло продаю. Лутаю таку файну капусту. Та й, до речі, згадую, що в моєму човні ще є трошки картоплі, ну і лохини. Тому я ще забираю з човна і продаю.